Ну що, друзі, а зараз трішки гумору. Вам прочитає лауреат конкурсу, волонтер, художник Володко з Рудок. Зустрічайте, Володимир Тимань. Ваші оплески.
Слава Ісусу Христу, добрим людям! Так гарно мене оголосили. Я все кажу, коли мене так гарно оголошують, я, напевно, поїду до Києва на Банківську відразу у Верховну Раду. І ви знаєте, коли ми працюємо на сцені, я працюю з благодійною командою «Музика заради життя», і їздимо всюди по селах, і так прекрасно співають наші актори, і мені теж хочеться з ними заспівати. Але і наш керівник, і наші режисери, які зараз тут знаходяться, кажуть: ні в лодку, вмієш ляпати язиком, ляпай далі, то є кому співати. І ви знаєте, моя любима тема гумору, я вже колись сказав, що я десь з якогось села живим не виїду, тому що це тещі, свекрухи, куми, зяті і невістки. Ото вони як всі зберуться докупи, то мені буде гаплик. Уявіть собі таку картину. Стоїть гарна, гарна бойківська мазанка, під нею сидить старий бойко, тут порається невісточка, і десь збоку його стара бойчиха. Ну і так її крутить, так її пече стару. Ну як же ж ту невістку вколоти? Каже до неї: Марись, дивися, скоро йдуть свята, людські хати повапнені, а в нас і вапно є, а нема щітки. Зараз, мамо, буде, зараз, мамо, буде. Підійшла до старого бойка, обрізала йому бороду, зробила щітку, повапнила хату. Все, Юсі стара низька відчепила. На другий день знову каже: Марись, диви, свята йдуть, людські двері помальовані, вікна помальовані, а в нас і фарба є, а нема пензля. Зараз, мамо, буде, зараз буде пензель. Підійшла до старого, обрізала старому ще й вуса, зробила пензель, помалювала вікна, помалювала двері. Вечір іде її муж з роботи. Каже: тату, а де ваші вуса? А де ваші борода? Ага, де мої вуса, де борода? Моєм бородом повапнили хату, вусами помалювали вікна і двері. А чого ви на грушку залізли? Та мої газдині надумали пиріжки пекти, а я не знаю, чи вони яйця мають. І ви знаєте, ще така про такого теж старого бойка. Ходить щось там, порається старий бойко біля хижі, і жона його каже: Николай, іди до боща, подивися, чи наша коза не втікла. Старий бойко пішов до боща, подивився: мати моя, кози в бощі нема, що ж то робити, що ж то буде?
Каже: Настунь, нема кози нашої, а шлях би тебе трафив. Бери паленя, бери буляник, бери флягу, бери палицю, йди у гори, шукай ту козу і не вертайся, поки не знайдеш. Старий рад не рад пішов, іде, піднімається все вище поміж смирички, ялівець, ялинки шукає, нема кози, не видно. А він іде все вище та й вище до гори. Тут дивиться, вже починає смеркати. Старий думає, ну де ж я? Ну нема кози, ну що я маю пропасти у тих горах чи що, у тій магурі? Та й почав вертатися назад, але думає, чекай, додому, домів я вже не встигну вернутися, бо роздеруть ми вовки або заїдять ми медведі. Думаю, йду там трошки вище на полонину, там є така хижа маленька, і в ній живе така чарівна, чарівна бойківчанка, то попрошуся в неї, може, мене пустить переночувати. Прийшов до неї, стукає в двері, каже: доню, розумієш, зі мною ще стала така ситуація, що втікла ми коза, домів сі не верну, бо мі з'їдять або роздеруть. Пусти мені дитину переночувати. Вона каже: дідунь, ну де ж я вас пущу? Та до мене зараз має коханець прийти. Дитину, та пожалій старого, ще мися хоче трохи пожити. Ну добре, дідунь, заходіть до хижі, але так во, залазьте під ліжку і там тихо-тихо сидіть. Старий думає так, піду додому, роздеруть медведі, заїдять вовки. Заліжу під ліжку, затлумить коханець. Але що робити? Най буде, то хоч буде у хижі. Та старий заліз під ліжку, тихонько і лежить там. Приходить коханець, такий ладний бойко, в такій вишитій кошулі, о, як в мене. Ну і та бойківчаночка накрила на стіл, постала паленки такої ладної гірської, постала буляника. Ну і вони гостяться. Ну, погостилися трошки, та й старий бойкою каже, ну, тресі ю брати до роботи. Бере ту бойківчаночку, підводить до ліжка там, де лежить той старий гуцул, поклав на ліжку, так трошки її гладить, каже: йой, які ж то гори, а які ж то полонини. А старий бойко з-під ліжка: а ви там мої кози не виділи?